Київ, Западна Україна, Дніпропетровськ, Запоріжжя, дуже велика гуманітарна допомога. Люди, які ризикують своїм життям, їдуть прямо туди і все. Потім дуже допомагає Правий сектор в передачі гуманітарної допомоги нашим солдатам. Нам як привозять люди гуманітарну допомогу, бронежилети, все-все, хлопці з правого сектора беруть з собою і везуть на Донецьк в бойові точки, роздають нашим воякам. Дуже солдати виглядають правий сектор. Я не правий сектор, я не правий сектор.
А, а ви можете назвати? Ну, ви самооборона.
Ми самооборона. Я самооборона, да. Ну, ми з правим сектором стоїмо на блокпосту три місяці. І раніше яке було мнення, може хто думав, що про правий сектор, от лично моє мнення, мені п'ятдесят один год. Я думав так про правий сектор. Ну на сьогоднішній день вони стали мої чисто побратими, і вони мені стали рідніші, чим в мене є люди в селі в моєму. От вони мені правий сектор на сьогоднішній день, вони мені чисто побратими і чисто мої друзі.
Правий сектор — це герої.
А, а ви самі звідки можна?
Я звідки? Я з Покрову.
Ви з Донецької області.
Да. Погибли хлопці з правого сектора, дуже героїчно погибають. Є такі люди, які на собі зривають гранати і погибають в місто, в місті із сепаратистами.
Ну, не
Як їх беруть в полон, правий сектор, хлопці зривають на собі гранати. Я вважаю, таким людям треба давати героїв. Потім, я вважаю, вивозять правий сектор, дуже багато вивозить ранених вояків. Дуже багато. Заїжджають своїми машинами, грузять вояків і вивозять їх прямо із поля. Ранених все вивозять і доправляють у больницю, в лікарню. От і все. Ну, у мене лично і в моїх друзей про них помінялось мнення, про нас склалось таке мнення, що вони, ну, дуже порядочні і, ну, хороші люди. Нам треба була допомога, вони за п'ятнадцять хвилин приїхали, зробили нам допомогу, не питали, що вам треба, де вам треба. Дуже, ну так, поняв. Ну, здружилися ми з ними і помінялося мнення. Якщо вони де будуть йти, то якщо в них раніше не було такої підмоги, то ми підемо і будемо їм допомагати в їхніх справах.
Самооборона, так?
Самооборона. Лично я за себе, я піду за них куди хочу. То, що я бачу, як вони воюють, я бачу, як їм трудно воювати, і я бачу, скільки їх гибне. Це люди чисто, які воюють не за гроші, а воюють патріоти.
Це вони так воюють. Ну, у них ще нема нормальної зброї.
Патріоти.
У них ще немає нормальної зброї. Щоб була нормальна зброя, вже б діло було б.
По-іншому.
Звісно, звісно.
Тобто, якби дати їм е, хоча б таку, як у е, сепаратистів.
Нормальну зброю. Та хоча б таку.
Хоча б таку, як в солдатів наших їм дати зброю.
Як у наших, як у наших.
Як в солдатів дати їм зброю, я думаю, це б все, ну, місяця на два закінчилося б швидше, чим оце буде. Люди, які воюють на своєму ентузіазмі, тут приїхали хлопці по-першому. Я дивлюсь, хлопці такі, кажу, а як ви приїхали сюди? А вони кажуть, дядько, ми здали мобільні телефони у Львові на вокзалі, щоб нам було гроші доїхати сюди і участвувати в боях.
Це, це правий сектор?
Правий сектор, правий сектор, діти здали, хлопці здали телефони мобільні, на ті гроші взяли квитки і приїхали сюди, щоб їхати воювати з сепаратизмом.
Матері беруть кредит.
Матері, матері беруть кредит, щоб купити бронежилети.
Матері беруть.
Матері беруть кредити, купляють їм бронежилети. Хлопці, ну за свої гроші хлопці все роблять. Хто що де заробив, вкладають гроші і все робиться. Отак. Це таке, це наше мнення зовсім сторонніх людей. Ми не в правому секторі, ну ми от бачимо їх три місяці, да? От за три місяці в нас склалося про них таке мнення, що вони не підробні, а чисті патріоти. Не підробні, чисті патріоти. Патріоти своєї батьківщини.
Тобто ви, ви знаєте їх е, три місяці вже, так?
Да, я знаю їх три місяці, і я для себе, я раніше чув про них, бачив по телевізору все. Ну, за три місяці общення плотного з ними такого, я для себе висновок зробив, та й ми всі, що тут зібрались, вони чисто патріоти. Чисто патріоти, не, не, не наіграні, ніде нічого, чисто патріоти. Все.
А можна вас е, запитати, коли перший раз у вас думка про них помінялася і чому? Коли ви їх зустріли просто в житті?
Ну, у мене думка про них помінялася на третій день після знайомства. Во-первых, вони прийняли нас як своїх. У нас з ними, ну я ось дивись, п'ять місяців на блокпосту, три місяці з ними. На мене ніхто ні разу не сказав «ти», на «ти» на мене назвали. І я ні разу не стояв, щоб хтось із них сидів. Вони встають, уступають мені місто, ну ось вони на мене ніхто «ти» не сказав. Я якщо стою, вони по-любому встануть і уступлять мені місто. От хай про них що хоч кажуть, але в мене про них таке мнення. Коли приїхав правий сектор сюди три місяці назад, вони були на вигляд молоді хлопці. Ти мене підтвердиш, так? Через три місяці, що вони участвують в боях, вони постаріли, як діди поставали. Молоді хлопці поставали, як будто їм, їм зараз по двадцять років. Ну, на вигляд вони вже поставали здорові, дорослі, по тридцять п'ять років вони оце на вигляд такі поставали. Оце вони за три місяці, оце на моїх глазах, вони виросли, вони почали мислити зовсім по-другому, по-взрослому, і на вигляд мені їх шкода. Вони такі постаріли на вигляд.
В правому секторі лучша дисципліна, чим в армії, допустим, що Національна гвардія, все.
Командиры переживают, командиры переживают за своих солдат. Это одна семья, а солдаты переживают за своих командиров. Если они идут в бой, у них все слажено.
І командир ні один не сидить.
Командиры, командиры не убегают, а идут вместе с ними в первых рядах. Вот, это в правом секторе, да. А там офицеры убегают, бросают своих солдат. А генералы сидят в окопах, в блиндажах и парятся в банях. Это большая разница. И как может э, правий сектор, правий сектор піти до Збройних сил? Щоб ними командували генерали, які сидять в бліндажах? Цього не буде, я думаю, цього не буде.
Ярош виходить на бої, вони просять Яроша.
Пока не будет порядка,
Ярош участвує в усіх боях, а хлопці його просять, провідник, кажуть, не йди впереді, тому що нам без тебе буде тяжко. Ну він не ховається за спини, він йде в перших рядах. Є, ми тут знайомі, хорват, командир, дуже хороший командир, який робить дисципліну, все. Чорний в них теж командир, який робить дисципліну, все, які люди не ховаються за спинами. Люди йдуть на передову, а хлопці йдуть з ними рядом. Навіть хлопці просять командирів, щоб йшли не дуже спереді. Как, да.
как может э, хлопці йти, допустим, в бой, якщо э, вот в Збройних силах зливається інформація? Вони йдуть в бой, їх з градів обстрілюють. Вот просто, ну, жалко людей. Вот ответ на тот вопрос, почему правый сектор не идет до Збройних сил.
Завтра, або коли ви пообщаєтесь з ними, і ви всі на свої глаза побачите і поймете, що це таке. Ну як, що... А.
Ви- Проблема в тому, що вони настільки скромні, що вони про себе не хочуть нічого розказувати. Це мені повезло, що я вас зустрів.
Вони на нас не сердяться, але ми за, ми за них розказали те, що ми бачимо самі. Ми бачимо, вони скромні не розкажуть за себе, але ми можемо за них розказати де хоч, за правий сектор.
Правий сектор.
І я скажу, це ну, порядні люди, ну за три місяці, представ, ти ніхто на мене не сказав. Для мене вони дуже порядні люди. Все.
Власть их боится. Боится вооружать. Потому что каждый, каждая власть вот должна отвечать за свои поступки, за все свои действия, которые были вот до этого момента. Они боятся их, вот и все. Потому что придет спрос и придется отвечать. Люди патриоты.
Олег, ну друже, в політику воно нам не треба. Ми просто сказали за людей, яке ми бачимо.
Нет. И два с половиной месяца стоят хлопцы с правого сектора.
Поэтому что я скажу? Ті люди, які добровільно пішли на фронт, отношение ко всему на высшем уровне. Тих, кого призивають, і вони йдуть, от, ну, от, просто призивають, йде е, мобілізація. Там такого нема. Ну і плюс ще командування.
Там з тої сторони йде, йдуть бої, так?
Да, зараз там Мар'янку зачищають. І машини зараз йдуть. О, надо, надо.
Всі на об'їзну.
Хлопцям, навіть якщо не можна допомогти зброєю, їм просто допомогти елементарним. Тепловізори, форму, біноклі, ну все таке, що можна законне.
Угу.
Ні, законне таке, навіть не зброя, а таке елементарні вещі.
Угу, угу.
Якби було так, щоб допомогли хлопцям, це було б дуже добре. Дуже. Дуже було б добре. Все. У них все на своєму ентузіазмі. Все на своєму ентузіазмі.
Все за свої гроші. Все за свої гроші купують.
Бінокль за свої гроші, тепловізор за... Тепловізора нема. Ночний прибор за свої гроші. Ну, все за свої гроші. От якщо розібратися, в них все за свої гроші. Хто що вдома продає, я чув, що взагалі, що їхній провідник продав хату і купив хлопцям форму.
Це, це хто?
Ну, Ярош, кажуть, продав хату і купив хлопцям форму. Це було місяця два назад.
За, за свою хату купив форму.
За свою хату, він продав хату і купив хлопцям форму. Це не правий сектор, це я кажу вам, це я чув, це самооборона вам каже. Це ми з ними дружимо, і як в нас після цього не може бути до них уваження. Ну як? Як починає від самого рядового і закінчує самим старшим, вони все вкладають, свої гроші, збереження в, в таку справу.
По закону ми бандити. Ми по закону, по нашому закону ми бандити. Ну як?
Я не знаю, для кого ви бандити, ну як для нас, для простих людей. Підожди, то, що у вас нема дозвілу, це не інтересує простих людей. От як для простих людей ви побратими, ну не бандити. От для простих людей ви побратими. А це саме головне. А для, для власті, власть це таке. Сьогодні одна власть, завтра друга власть.
Захищаємо власну державу незаконно. Захищаємо власну державу незаконно.
Захищають державу з саперними лопатками і з кулаками. Ось чим вони захищають державу. І з бітами, і трубами. Оце з чим вони захищають. Мені розказував Донбас. Донбас.
За правий сектор. Каже, ми йдемо з кулеметами, ми йдемо з пістолетами, з стечкинами, все. Біля нас йдуть хлопці з правого сектора, йдуть просто з трубою, щоб добігти до ворога і вихватити в нього зброю собі. Іде біля мене, каже, з трубою, якщо ми залягаємо, засідаємо, то ці йдуть поперед нас, і нам приходиться вставати і йти за ними. От як воює правий сектор. Як воює правий... Все кажуть, це каже Донбас. Це люди, які воюють, що там воно, де там. Як приїжджають, я чув таке, ось до нас приїжджають в село люди, яких призвали, воєнні, то вони за правий сектор, як приїжджають туди правий сектор, вони плачуть. Вони плачуть від радості. То, що їм привезуть поїсти, якщо він ранений, його вивезуть звідтіль. От тобі і все. Приїхав Ярош перший раз на базу. Ми, самооборона, які Яроша бачили тільки по телебаченню, він для нас був недосягаємий.
Ну, які є,
Він підійшов до кожного, пожав руку і сказав: велике вам дякую, що ви підтримуєте хлопців. Ось, дяді Вові пожав руку всім. І пожав руку, сказав: велике вам дякую.
Постійно з вами Ярош.
Так, він постійно.
Приїжджає тут сюди до вас.
Він зараз на виїзді. Він на виїзді от воює. Але постійно з нами, він з нами і спить тако в лісі, в карама, <laughs> на дискотеці.
На дискотеці.
Да.
От треба було на дискотеки, як обичний побратим.
Да, танцював разом з нами.
Танцював разом з ними, за, за нас запросив самооборону. Ну він не виділявся з дискотеки. Він був як настоящий побратим. У нього не було. Якби отак не знали, що то Ярош, ніхто б не знав, що то Ярош. Він танцював з хлопцями, ще й швидко танцював.
Да.
Все, він, ну, не могло відлічити його від обичних, от, от, від обичних рядових правосекторів.
Як,
Він себе вів як рядовий, як, ну, як, як рядовий, як звичайний чоловік, ну, як звичайний побратим правого сектора.
як звичайний. Корону і погони він не носить. <laughs> Да, так що він, як, як і є, так і є. Постійно посміхається, постійно поруч, будь ласка.
Молодець.
Поспілкуватися можна, потанцювати можна, ну, не в пари, звісно, <laughs> поруч. Ну, і в бій, і в розваги постійно. Відкрита, так. Мені що подобається, він як, як він спілкується, він постійно посміхається. От, да, от його посмішка, я ж якось заспокоює, коли Ярош посміхається, все чудово.